Вітаю вас, шановні глядачі. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаємо циганські прогнози. На годиннику 10:30, 27.05. Ви мене просили називати час, складаємо прогнозування на тиждень по днях, що буде чекати Україну в період з 27.05 по 2.06. Да, минулий тиждень був дуже жорстким, прям надзвичайно жорстким. Жесткач був дуже сильний, особливо по Харкову, особливо це от теракт в епіцентрі, книгарня, книговидавництво. Страх, просто страх, але й багато дуже трансформацій енергетичних минулого тижня відбулося, таких досить потужних. Знаєте, я вам скажу максимально відверто, так як є. Напевно, вперше в житті я не хочу, щоб наставало літо. Тому що вперше, от реально вперше за 32 роки, оце от 32 літо в моєму житті, я не хочу, щоб воно наставало. Тому що, коли я складав прогноз ще зимою перед Новим роком на 2024 рік, то самий великий апокаліпсис та Армагеддон мені карти показали саме на літній період. Можете знайти цей прогноз і передивитися його. Він є в мене на Ютубі. Там і карта башні падала, і колесо фортуни перевернуте, і дияволи, по-моєму, якісь падали, смерті і так далі. Коротше, літо буде дуже жорстким, прям надзвичайно. Це, певно, буде одне з найтяжчих, якщо не найтяжче літо в історії України. Я взагалі казав, що 2024 рік – це найтяжчий рік в історії України. Але, знаєте, як в медицині, після самої такої великої агонії настає спокій. Ну, або смерть. Це як де? Кого вилікують, то в того буде спокій, кого не вилікують, то в того буде смерть. Ну, хочеться вірити в кращий сценарій. Добре, дуже сильний ліричний відступ, давайте будемо дивитися, тому що я так разоткровенничався, я можу говорити з вами про свої душевні якісь перипетії годинами, але треба якусь інформацію давати. Добре, давайте будемо дивитися, що мені карти покажуть. Добре. Давайте глянемо. Я теж переживаю за багато речей, навіть не за себе, знаєте, я такий по життю трошки, я би сказав, я переживаю більше за те, що далі чекає взагалі всіх, в принципі. Хочеться, щоб люди жили щасливо. Ну, чесно кажучи, мені навіть не хочеться зараз прогнози складати якісь чи щось робити, але я знаю, що в мене зобов'язання, що раз я за це взявся, я мушу це довести до кінця, поки я буду живий, поки я буду в силі свідомості, розумі, я буду допомагати людям і буду і прогнози складати періодично. Може, з меншою періодичністю, але навіть після війни я буду займатися цим. Так, добре, перша карта – вдівець на цвинтар, кладбище. Погана карта, досить погана карта. Погана ситуація на сьогодні. Туз червовий, карта любові.
Ну, поганий день, бо цвинтарі це завжди до гіршого. 28 число, карта любові, купідончик падає, знизу туз бубновий, збройне фінансове підсилення. Досить хороша комбінація карт, тут голуб миру, тут любов, тут гроші, туз бубновий. Непогано. 29 число. Карта болезні, карта виснаження, загрози по здоров'ю, загрози по життю, поганий знак. Четвірка бубнова, бідність, фінансові затримки, заморозки, можливі удари по інфраструктурі. Нехороший день. 29. 30 дивимося. Карта возлюбленого, активізація жіночої енергетики, валет бубновий, карта швидкості, карта руху. Якісь дуже швидкі динамічні прийняття рішень. Активізація на фронті в тому числі. 31 число дивимося. Карта скорботи, поганий знак. Тобто останній день, день школяра, так сказати, буде хріновим, м'яко кажучи. Валет червовий, карта сильного чоловіка. Ну тут карта скорботи падає. Це дуже поганий знак на циганській колоді. Скорбота – це завжди смерть, це траур, це загроза життю. Так що 31 числа я, ну, таке останній дзвінок, хрінові карти. Перше число. Карта удачі, збройне фінансове підсилення, четвірка червова, карта колісниці, карта руху вперед. Друге число, карта втішення падає, карта янгола, який спускається з небес, піковий туз, теракти. Погана карта. Ну, знову ж таки, більше негативу, ніж позитиву, але, знаєте, воно якось так <laughs> виходить цікаво в шахматному порядку. Понеділок погано, вівторок нормально. Середа дуже погано, особливо інфраструктура, четвер нормально. П'ятниця траур, субота передишка, неділя хріново. У мене, до речі, вперше таке, що в мене в такому шахматному порядку випадає, що день погано, день добре. Тобто виходить 4 дні погано, понеділок, середа, там п'ятниця, неділя, а 3 дня, типа, як такий інтервал перепочинку. Ну, але загалом розклад, чесно кажучи, поганий. Поганий, багато поганих карт, ввечері буде прогноз по областях, знаєте, хочеться миру, хочеться, щоб люди жили добре, щоб не голодували, нормально їли, нормально спали і просто мали право на своє власне життя, щоб це життя ніхто в них не відбирав. Тому молимося, ростемо духовно, розвиваємося, кожен займається тим, чим він може займатися. Ну, але, знаєте, останні новини взагалі не радують. Як не війна доб'є, так економіка впаде і не встане. І, ну, і хто не помре на фронті, то може і з голоду помре в тилу. Ой, ні, надіюсь, цього не буде. Все, відміняю, відміняю, відміняю. Не треба таких сценаріїв. Але як один з сценаріїв це закладено. Голодовка і так далі по списку. І інфляція, коли гривня отак от вниз. Коли буханка хліба буде по 400 гривень одна. Ну, подивимось. Стосовно економічних криз, я ще буду складати прогноз. Бережіть себе.